Нові пісні Алли Пугачової очолюють музичні рейтинги. Два дні тому співачка, яка в перші дні війни залишила територію Російської Федерації та невдовзі публічно засудила війну, випустила дві нові пісні, записані на воєнну тематику. Майже одразу ці пісні ввійшли до топ-рейтингів багатьох країн. Зокрема, вони входять до топ-рейтингу музичних відео в Ютубі Білорусі, Латвії, України, Молдови, Казахстану і надзвичайно цікавий їхній рейтинг в Росії. Адже майже одразу Аллу Пугачову та її сім'ї російська пропаганда поливала брудом, заборонила їхні пісні до прослуховування в ефірах радіостанцій, і якщо й згадували на телебаченні, то лише в негативному світлі. Однак співачка досить красномовно дала відповідь, випустивши дві пісні, які майже одразу очолили рейтинги російського Ютубу. Сьогодні вони на першому і другому місці в рейтингу Ютубу музичних відео Росії. Ось така от відповідь співачки пропаганді.